Росію охопила хвиля військової злочинності. Майже двісті учасників так званої СВО засудили за насильницькими статтями з початку вторгнення. Такі цифри підрахувала «Нова газета Європа», вивчивши дані з сайтів судів. сорок дев'ять справ було порушено за статтею про вбивство. сто сорок три особи звинувачувалися у заподіянні шкоди здоров'ю різного ступеня важкості. Дії двадцяти шести з них закінчилися загибеллю потерпілого. Серед тих, хто вчинив злочини проти життя та здоров'я, судимість має кожен шостий військовий. Видання зазначає, що з кожним місяцем бойових дій таких злочинів стає дедалі більше. На зростання злочинів проти статевої недоторканності, скоєних російськими військовослужбовцями, в двадцять третьому році раніше зазначали Сибір Реалії. За вісім місяців року у військові суди надійшли щонайменше шістдесят чотири справи про зґвалтування, при цьому кожна друга потерпіла дитина. Загалом кількість вироків щодо ветеранів війни зросла у сім разів. Крім насильницьких злочинів, їх судять за керування у нетверезому вигляді, обіг наркотиків, крадіжку, шахрайство при отриманні виплат. Щонайменше сто п'ятдесят вісім колишніх та чинних учасників бойових дій було притягнуто до кримінальної відповідальності не вперше. Широкий суспільний резонанс викликав вирок екс-найманцю П В К «Вагнер», який зламав очниці колишній дружині, побачивши її на очах доньки. Жінка, якій довелося замінити роздроблені кістки обличчя титановою пластиною, добилася порушення кримінальної справи про навмисне заподіяння шкоди здоров'ю середньої тяжкості. Але обвинувачений приніс на суд медаль за взяття Бахмута і лише штрафом у п'ять тисяч рублів обійшовся. Те саме стосується рішень щодо інших злочинів. Наприклад, штрафи за керування у стані алкогольного сп'яніння отримують понад вісімдесят відсотків обвинувачених військових, у тринадцять разів частіше, ніж у всій країні. Більшість росіян, які засуджені за цією статтею, відправляють на обов'язкові роботи. За обіг наркотиків штрафують сімдесят відсотків ветеранів. Це найм'якіший вид покарання, решті призначають його вдвічі рідше. Єдиний злочин, за який військових судять суворіше, це обіг вибухових речовин. За цією статтею їм призначають реальні терміни вчетверо частіше, ніж цивільні.